Нещодавно у німецькому Вісбадені на військовій конференції виступив справжній герой цієї війни Роберт Броуді, відомий під позивним «Мадяр». Його промова не залишила байдужим нікого. Чесна, чітка, без дипломатичних прикрас, як постріл снайпера. Текст невеликий, але його варто прослухати уважно. В українській армії мене називають «Мадяр». Я – польовий командир операторів бойових безпілотників у Збройних силах України. Путінська пропаганда стверджує, що я – один з найбільш розшукуваних ворогів Росії. Тому я не можу пообіцяти, що ми ще зустрінемось, але я говоритиму прямо, різко і чорно-біло. Нині я керую дванадцятью безпілотними підрозділами. дев'яносто п'ять відсотків моїх бійців до війни були цивільними, підприємцями, спортсменами, юристами, співаками. Ми становимо лише два відсотки усієї української армії. Проте саме ми знищуємо кожну третю ворожу ціль. Путін, який обіцяв захопити Україну за три дні, за три з половиною роки навчив нас захищати батьківщину, наших дітей і нашу землю. Цілком очевидно, що ця війна не закінчиться ні завтра, ні за місяць і, найімовірніше, не цього року. Тому ми прагматично прораховуємо наше майбутнє і бачимо найсерйозніші загрози, які, якщо війну не зупинити, зачеплять багато країн, неминуче втягнутих у конфлікт. Перша загроза – Путін відправляє на забій більше піхоти, ніж ми можемо знищити щомісяця. Це головна проблема. По-друге, Путін знайшов дуже зручну, дешеву та ефективну зброю для терору цивільного населення України та знищення нашої інфраструктури. Ім'я їй – «Шахед», російсько-іранський дрон «Камікадзе». По-третє, усі, хто хотів воювати в Україні, вже воюють. Ми не чекаємо на дива, але ми знаємо, що робити, спираючись на власний досвід, власну кров і підтримку партнерів. У світі не існує такого танка, який не міг би зупинити дрон вартістю триста-чотириста доларів. Просто не існує. Готовий посперечатися на будь-яку суму, що яким би добре захищеним не був танк, його зупинить дрон, зроблений з українських комплектуючих. Саме тому я стверджую, українські дрони сьогодні найкращі у світі. Безпілотні літальні апарати створюють зону ураження, яка наразі охоплює близько двадцяти кілометрів навколо лінії фронту в Україні. Наступне завдання – замінити українську піхоту наземними роботизованими системами для забезпечення всієї логістики на передовій. По-четверте, ми будуємо багаторівневу ешелоновану стіну, набагато потужнішу, ніж велика китайська стіна, яка зупинятиме все, що летить у наш бік. Від ударних до розвідувальних дронів ми створюємо цю стіну вже зараз. Коли Путін запустив сто шахедів по Україні, він пообіцяв, буде п'ятсот.
Тоді ми не сприйняли це серйозно. Тепер це вже не смішно, бо ми вже перетнули позначку у чотириста. Наш досвід стане безцінним для цивілізованого світу, бо будь-яка країна може зіштовхнутися з подібною загрозою. Я не знаю, яка держава-член НАТО змогла б захистити своє місто щодня протягом тижня, витримуючи двісті-триста шахедів без перерви. Ваша національна безпека потребує термінового переосмислення. Я рідко їжджу за кордон, це лише моя друга поїздка. Завтра в цей же час я знову буду на фронті, але минулого року я відвідав військову базу однієї країни-члена НАТО в Європі. Мені показали чудово оснащений об'єкт із купою техніки, усе в ідеальному стані. Мене спитали, що я про це думаю, моя відповідь їм не сподобалася. Не підходячи ближче, ніж на десять кілометрів, чотири групи українських дронів змогли б за п'ятнадцять хвилин перетворити це місце на новий Перл-Харбор. Я кажу це не для того, щоб когось налякати. Я кажу, що ці технології настільки доступні і дешеві, що, потрапивши до рук терористів, сотня людей здатна зруйнувати порядок у будь-якій країні. Наша боротьба спільна з нашими партнерами, вона у наших спільних інтересах. Ми платимо за це життями. Ви отримуєте наш досвід, яким ми поділимося з усіма свідомими країнами світу, які щиро підтримують Україну. Дякую за увагу. Адаптовано Петренко Андрій.